Оце, шановні, попала в царство кал. Кали. Подивіться, які вони різні. Яка це краса. Вони такі чудові, всі різнокольорові. Подивіться, які красуньки. І ця краса коштує зараз, подивіться, 12 доларів. Але в одному горшку декілька є окремі кольори, а є збірна. От, наприклад, отут різні кольори. Тобто до вибору і до кольору. І тут теж он горшечок. Подивіться, яка краса. Ой-ой-ой. Прямо відкрилися такі гарненькі кольори. Це зараз стали в моді оці кали. Ми колись знали тільки білі кали, а зараз подивіться, і більші є, і менші. Подивіться, жовті. Ми, як кажуть, наша молодість, наше життя пройшло тільки з поняттям кала біла. А зараз вони як гладіолуси викопуються, є більш-менш низькорослі, ось є більш високорослі. Може, по сортах вони йдуть. Це зараз наука працює. Дякую вам за перегляд. Бувайте здорові!